Будь ласка, представтеся.
Доброго всім дня, Артюшенко Ігор Андрійович, місто Запоріжжя. Питання наступне, воно буде стосуватися до всіх силовиків, але в першу чергу до Віталія Григоровича. Тобто, як ми всі знаємо, Запорізький Євромайдан був найбільшим на сході України. Основні його вимоги були це, окрім загальноукраїнських, звичайно, вимог, це відставка на той момент голови облдержадміністрації, голови облради і мера міста Олександра Сіна. Бо дійсно і події кривавого розгону Майдану в Запоріжжі двадцять шостого нуль першого, на жаль, на даний момент вже розглядаються в суді, але чомусь в Кіровограді і дійсно чомусь не притягнуть ніхто, крім двох перших персоналій, причому голова облради Межейко і досі залишається на своїй посаді. А про організаторів тітушок і, власне, тих, хто били людей, чомусь нема ні підозр навіть нікому. Це по-перше. По-друге, якщо говорити взагалі про Запорізький майдан як такий, то основна його причина була навіть не там не євроінтеграція, не євроінтеграція, а ті масштабні прояви корупції, та система смотрящих, яка була по всій країні, і в Запоріжжя не було якби виключенням з цього. Тому е, за ці всі півроку навіть громадські активісти змогли б спромогтися того, що зараз порушено близько двадцяти кримінальних справ по всім міським комунальним підприємствам, по ряду департаментів щодо закупівель, щодо тендерних, безтендерних і так далі. Але чомусь таке, така складається ситуація, що вся громада знає, що ну, не мож, неможливо існувала б ця вся корупція без, скажімо так, ідеолога її і, власне, мозга цієї корупції – це мера, да, коли всі комунальні підприємства вже заведені справи і доводиться правоохоронним органами, що дійсно факти такі були. По-перше. По-друге, ну, ніх, всі журналісти не перший рік пишуть. Буквально тиждень тому на каналі ай сі ті ві вже говорилось про комунальну, взагалі цю всю аферу в Запоріжжі і так далі. Але коли, наприклад, я говорю з середнім офіцерським складом ем ве ес або прокуратури, всі і мені малюють якби цю всю кримінальну схему, в якій фігурує Сін, а коли ми офіційно звертаємось до органів прокуратури, нам кажуть, що а, на Сіна нічого нема. Потім знов я йду, наприклад, в УБОЗ, і так само наші активісти нам знов кажуть, да, дійсно, ви праві, дійсно, всі ці справи заведені, але міліція каже, що ще з зими частина доказів втрачена після обшуку в золотому офісі Анісімова.
Ні, ні, Єгор, ти виступає, Ігор Андрійович.
А прокуратура нам знов потім офіційним листом відповідає, що ніякі докази не були втрачені. Ці всі відповіді в мене є. Тому я от не розумію, чому все місто знає в обличчя неофіційно на камеру працівники прокуратури обласної і працівники ем ве ес говорять про те, що дійсно на Сіна достатньо, там сім томів, грубо кажучи, інформація. Коли ми говоримо офіційно, то на нього на даний момент нічого не Заведено. Чому я підняв цю тему?
Ігор Леонідович, я вибачаюсь, ну, я вибачаюсь, у нас е, по регламенту ще є виступи.
Я підняв цю тему, тому що Запоріжжя...
Ви питання задайте, а потім ми.
Питання наступне.
Так.
Колись він буде сидіти, по-перше, а по-друге, чи може я до вас особисто прийти на прийом і більш детально про це поговорити? Дякую.
В будь-який час, ви, ви знаєте, що депутати можуть в будь-який час звернутися без...
Ну, можна мені день, тоді і час, і я до вас прийду.
Да, приходьте, поспілкуємося. двадцять кримінальних проваджень в Запоріжжі. Є запитання до прокурора області?
Так. Є запитання.
Ні, я маю на увазі щодо його діяльності, щодо його...
В тому числі так.
Добре, тоді я вас чекаю.
Віктор.